Так, до нас приїхав Артурчик, і дідо багато йому чого накупляв. І тепер цей костюмчик він собі вибрав сам. Так, Артурчик, тобі сподобався?
Так.
І що ти сказав?
Беремо.
Берем.
Так, добре. Далі ці кросовочки, повернися боком. Так, боком, боком. <laughs> Так, світяться! Ух ти, як гарно! І тепер озвучуємо, скільки коштує такий костюмчик. Яка ціна?
п'ятдесят злотих.
Скільки?
п'ятдесят злотих.
Цей костюмчик коштує п'ятдесят злотих. Матеріальчик гарний, м'ягенький, тепленький. Якраз на таку погоду, як сьогодні, сімнадцять градусів і дощ.
Ну, покрутись.
Молодець, відійди трошечки далі і покрутись. Трошечки далі, так. Ось такий у нас гарний костюмчик.
Руки в боки, попою покрути.
Ану, тако візьми руки. Так, добре.
Тако в боки і попою покрути.
<laughs> Так. <laughs> Добре. І скажи мені, Артурчик, свої враження про цей костюмчик. Як ти почуваєшся в ньому?
Тепло.
Так, а ще як?
Добре.
Добре. Кишені маєш? О, покажи, які кишені гарні.
І тепленькі жаркі кишені.
Жаркі кишені, добре. Молодець. А машинка як тобі подобається?
Так.
Так. Боже, який красивий.
Скільки лайків ставиш?
Вогонь, дивіться, це вогонь горить.
Сто лай. Сто. Сто лайків.
Сто лайків ставите, так? Добре.
Сто п'ятдесят.
Ага, добре, сто п'ятдесят. <laughs> Домовилися, все. Знімай і будемо другий показувати костюмчик.
Кросовки сімдесят злотих.
Ага, кросовочки сімдесят злотих. Дуже гарні. Далі.
Який розмір, Артур?
Розмір кросовочок який в тебе? <laughs> Дивіться.
Тридцять.
тридцять, молодець. Бачите? Все, давай наступний комплект. Ну-ну, давай наступний костюм. Костюм номер два. Так, о, який у нас показ... гарний показувач моди. Так. І що це в нас є? Хто тут у нас намальований?
Сонік.
Ага, це Сонік. Так. Добре, такі от споденки і такі кросовочки. Обернись боком, щоб я подивилася, як вони світяться. Боком.
Боком, а не задом.
О, дуже гарно. А ну ще раз стукни.
На кросовках з, з тою кофтою так ніби з одного, правда?
Отак. Молодець.
Комплект.
Так, так.
Тепер я скажу, який розмір.
Так, скажи, який розмір?
Тут не, тут нема, ро- тут не пише.
Не пише. Ну, я думаю, що ми тридцятий взяли в будь-якому випадку. Думаю, що в тебе не, не змінюється розмір, правда?
Так?
Значить так.
Як ти себе відчуваєш в тому костюмчику?
Тепло.
Так, ще як?
Добре.
Зручно?
Так.
Кишеньки подобаються?
Так.
О, бачиш, які гарні кишеньки.
Ще раз теплі. Теплі.
І теж теплі кишеньки, так? Добре. А штанішки мають кишені?
А вдягни капюшон, як виглядає.
Ага, так, так.
Май.
Є кишеньки, то ти модний будеш. А ну, вдінь капюшон, як виглядає. О, <laughs> молодець. Прекрасно.
Ну, руки в кишені і руки в
Так. І трошечки далі відійди. Туди, отуди біля каміна стань, бо тут світло більше краще. Так. Молодець, задом повернись. О, так ззаду малюнок ще який, слухай. Прекрасний просто. <laughs> Так, тепер озвучуй, скільки коштує який костюм.
тридцять злотих коштує кофта.
Так, тридцять злотих.
тридцять п'ять злотих за двоє штанів. Отаких, тобто, ну,
Ага. Пара штанів тридцять п'ять злотих.
п'ять злотих за двоє, так.
Добре.
Ну і кросівки сімдесят.
Кросовки сімдесят. А ті попередні кросовки ми казали, так?
Тоже.
Теж сімдесят. Добре, давайте далі. І так, а тепер можна в тому іти на весілля, слухай. Та ти будеш перший кавалер там. <laughs> Дивись, де він запхав руки. <laughs> Я не можу. Який він смішний.
Що вам просто?
Диви, диви.
Футболка, штани і куди можна.
Ну. Красавчик. Ну, давай я попробую ту от футболочку.
Це дуже гарно виходить.
Яка вона. Ой, яка вона гарна.
А це ще можна буде босоніжки вдіти.
Суперова. Правда? Голубі очі, голуба футболочка — це просто красота. Так.
Бо, а ну стань боком, Артур, тут збоку дуже гарно виглядає.
Так, а кросовочки світяться? Отак. Дивися, слухай, поліція так світить. <laughs> Поліція.
І синій з жовто-синім.
І подивись, які кишеньки тут модні. Тут можна от собі щось ховати, якісь, якусь блок, ні, блокнотик, ручку і щось там собі записати.
Камінчики, жолудки.
Цукерку.
Ну, а, а зверху є кишеньки зверху в штанях?
Ну,
А ну?
є.
Та є?
Є!
І такі глибокі по...
О, глибокі!
Там ціла купа всього заліза
Дуже гарно.
Майже ціла рука.
є.
У мене ціла рука.
Ну, дуже. Іди там от біля каміна стань, бо тут більше світла. О, тако, давай.
Це прям дуже класний лук такий.
Ну, бачиш?
Футболка коштує п'ять злотих, штани сімнадцять, кросівки сімдесят.
Так. Так. сімдесят. Дуже гарні.
П'ять злотих. дев'яносто скільки?
Ну. Це все діду купив.
Рубль двадцять.
Руби двадцять. Це все діду постарався.
А ну тепер візьми, просто зніми шкарпетки і кросівки і вдінь босоніжки під тим
Це е, я
Так.
самим.
стільки плачу в Європі, сходи.
Так, і тепер покажи босоніжки.
Рядом якесь рева і нормальна ціна.
Жовто-сині. Так? Ходи сюди, де ти так далеко пішов.
Тут рубль двадцять це нічого.
Тебе не видно.
Він має вийти на подіум.
Ага, ага, на подіум.
Розмір взяти. Розмір теж, хіба що в метро виходить.
Так, босоніжечки. Як тобі?
Ні, метро дешеве.
Добре.
Добре, зручно?
Та.
М'ягенькі, не важкі?
Та. Ні.
Я знаю, що я приїжджала в Україну, сходила в магазин.
Добре, ти задоволений? Задоволений?
Все один в
Та.
Скільки коштують?
один, а деякі речі навіть
дванадцять злотих.
дванадцять злотих.
тільки що на ринок іти, на базарі щось
Там не пише ціну.
Ні.
купувати, там можна, там дешевше.
А що там пише? Розмір.
Тридцять.
Ага, це розмір тридцять. Добре, молодець.
Дивлячись, що, що навіть і дешевше.
Ну все? Все показали чи ще щось?
Ну,
Ага, ще тапочки.
А
Іди покажи нам домашні тапочки ще і все.
а ціни в супермаркеті: за якусь каву заплатиш дорожче, за чай дорожче, деякі речі дорожче.
Все, домашні тапочки, потім те.
А сир.
Так, і тепер тапочки такі, що ти можеш ходити у баби тут по хаті, так?
Та й можна бігати легко.
Легко? Думаю, ні.
Легко.
Легко? Ну, ну то добре.
А покажися ну, покажися ну.
Він показує папіри.
Добре, молодець. Так, покажи нам ці тапочки, ми подивимося.
Ой, файно.
Ану, стій. Ой, які красиві. І скільки ці тапочки коштують?
Саме.
Це вже роблять босоножки хлопці.
Скільки?
сімнадцять злотих.
сімнадцять?
Тут раніше було просто
Все сімнадцять злотих.
Ну, да, ну, щоб не, па- не спадало.
Який розмір? Тридцятий? Двадцять дев'ятий. Двадцять дев'ятий, так.
Так.
Тепер думаю, треба піти в Міло.
Добре. Молодець. Покрутися, що там біля каміна стань, покрутися нам.
У нас такий крутий магазин.
Як ще гарно ти виглядаєш. Добре. Все. Дякуємо. Наступний.
Тепер ти.
А тепер виходить мама Артура. Та-да-да-да-да-дам! <laughs> Показуй, що ти купила.
Я купила б- е, балетки мрії
Ну-ну.
за тринадцять злотих.
<laughs> Прекрасно.
Колір помади.
Угу. Другу покажи. сорок перший розмір, хто не знав.
Так.
Так. Тому що таку важко купити такий розмір, щоб сподобався.
Ну і все, я тут собі таке футболки базові майки купила. Це полосочку.
Так, тепер розкажи, скільки ця футболочка коштує.
Щось теж одинадцять чи тринадцять злотих.
Ага. Маєш ще якусь? Давай, показуй. Так, маєчка номер два.
Дальше. Там розова.
Так. Скільки вона коштує?
Ну, вони всі плюс-мінус там від одинадцяти до п'ятнадцяти злотих кожен.
Угу. Гарний матеріал, приємний.
Так, я таке люблю.
Дуже гарний. Добре, далі.
Зараз покажу, що от, наприклад.
Мама, дивись.
Ага, наприклад.
Наприклад, я вдягаю свої
Ти собі вдягаєш під низ і потім сорочку.
Дивіться.
Добре.
брутальної.
До речі, можна навіть комір так підняти ззаду. І буде гарно.
О, це біло золоте.
О, прекрасно.
Дивіться.
Ну,
Ще така сама, просто чорна.
так, прекрасно.
І остання. Оу!
Оу.
І так, саме цікаве. Кавалери, прошу звернути увагу. <laughs> Нам відео не забанять, Оксана?
За що?
<laughs>
Господи, за оцю сільотку.
І скільки це коштує таке?
Щось теж п'ятнадцять злотих.
Ну, файне.
Мені виріз подобається такий. Отут оці от шлейки широкі, цей квадратний виріз.
Угу. Так. Так.
Колись тут буде бюстгальтер, який буде натякати на наявність бюсту.
Так.
І воно буде виглядати, можливо, ефектніше.
<laughs> Так. Добре. Ну і розкажи свої враження з покупок.
Е, які можуть бути враження з покупок, як не позитивні, правда?
Ну.
Подивись, які ми з тобою модні, Артур.
Ну.
Old money і mini money.
<laughs> Дякуємо всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І що там в тебе наступне?
О, так, вийшов, показав.
Костюмчик. Так.
Ай, хорош.
Повернися задом.
Так, так, так.
Добре, покрутись.
О, о, о.
Трошечки далі відійди, бо я тебе всього не можу злапати. Трошки далі там до каміна.
Так, ну, ну, о.
О. Отак, молодець. А босоножечки, знаєш, які гарні сюди підійдуть? Жовті із синім. Такі босоножечки, що ми вчора бачили, так? Добре, скільки цей костюмчик коштує?
десять злотих.
десять злотих. Тобі подобається сам матеріал? Приємний?
Ага.
Добре. Давай далі. Так, купили ще такі трусики, Sinsay. Скільки там пар?
п'ять.
п'ять пар. І скільки коштує?
тридцять злотих.
Дивіться.
тридцять злотих на п'ять пар. Ну, то досить дешево. По чотири, чотири на п'ять, двадцять.
Ну, покажись.
Давай.
двісті сімдесят дев'ять гривень.
Ага, так.
Ні, так перше ж то ж я.
Давай, ходи. Показуй наступний костюмчик.
О, іде.
Так. Іде, іде.
Отак, правильно.
Молодець, молодець.
Тепер повернувся, покрутився.
Слухай, ти будеш моделлю. Ти будеш моделлю. Повертайся.
О, модель.
Добре. І скільки цей костюмчик коштує?
дванадцять злотих.
дванадцять злотих. Молодець. Так, одягнули зверху ось таку от толстовку, так називається? Худі.
Батник.
Худі, худі.
<laughs> Худі.
Куди ти пішов?
<laughs> Давай.
А він відтіль, от він іде, дефілірує.
Дефілірує, давай. Молодець. Дивись, він як, він, він як на, на подіумі.
І ще й павук там на грудях.
Сучка.
Угу.
Я все життя хотіла, щоб твоя мама була моделькою, а вона не хотіла. А тепер, може, ти її заміниш? <laughs> Так, покажи, скільки цей кошельочок коштує. А що там все?
Він, це я причепив просто.
Добре, а що всередині?
Всередині його син треба тут щось добратися.
Ну. Ага, то щось лишнє, добре. І що?
Сумочка сто гривень.
сто гривень, то десять злотих, так?
Він буде туди збирати, він любить такі кульки від пістолетів, знаєш?
Ага, знаю.
І він туди їх хоче збирати.
Але такий гарний павучок. Ой, а яке м'ягеньке. Дуже гарне.
А ватник коштує тридцять злотих.
тридцять. Ну, та бо то модний. Такий, що якраз зараз дітки ходять.
Якраз сумочка підходить до батника. Сумочка якраз підходить такий.
Ти так
Ну, точно, це ж
Дивись.
приїдеш, тебе не пізнають, ти такий нарядний.
очі такі. І оце таке. Ну, дуже гарний. Ти як приїдеш там в садочку, всі скажуть, який гарний.
Ні, я, я все бачу, я бачу.
Ти все бачиш?
Ноль.
<laughs> Добре. Так що отак трошечки піднарядили ми Артурчика, так?
Так.
Все.